Про що цей законопроект? Законопроект про введення додаткового оподаткування на надприбутки банків. Тобто ми підвищуємо ставку податку на прибуток вдвічі на двадцять четвертий та двадцять п'ятий рік. Чому ми це робимо? Тому що протягом двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років комерційні банки отримують та будуть отримувати додатковий надприбуток внаслідок операцій з депозитними сертифікатами Національного банку. Ця операція є безризиковими, ця операція не потребує жодних зусиль з боку комерційних банків, але приносять їм надприбуток. На жаль, Національний банк вимушений використовувати цей інструмент для регулювання обсягу національної валюти на ринку. І завдяки цьому інструменту він вилучає зайву гривню з обороту. Комерційні банки отримують внаслідок цього додатковий прибуток. Цей додатковий прибуток ми оподатковуємо. Завдяки цьому бюджет заробляє додаткові десять мільярдів на рік, які йдуть на армію. Власне, дякую дуже всім моїм колегам, які підтримали це рішення. Рішення правильне. Готуємо зараз законопроект до другого читання.